Завдання – цифровізувати всі процеси, запустити єдиний реєстр призовників, який унеможливить будь-які корупційні ризики.
Амбітні плани новопризначеного глави Міноборони. Рустем Умєров заявив, що активно працюватиме над цифровізацією сервісів, які стосуються військових та призовників. Серед них впровадження електронного військового квитка.
Все, що можна оцифрувати, маємо оцифрувати. Вся інформація про воїна має бути в digital. Електронний військовий квиток, цифровізація ВЛК та шпиталів, електронний журнал, звіт для військових.
Тема не нова. Ще у грудні 2022-го Кабмін ухвалив постанову, яка передбачає, що облік військовозобов'язаних має бути цифровізований у єдиному державному реєстрі призовників. Відтак має з'явитися електронний військовий квиток.
Це пов'язано із тим, що коли ти змінюєш своє місце проживання, колишню прописку, то раніше треба було поїхати в військкомат, знятися з обліку, приїхати в новий, стати на облік. Зараз цього вже не треба точно робити, тому що під час зміни місця проживання Дія і наша система автоматично повідомить Міністерство оборони про твою нову адресу. От в цьому якраз питання обліку і полягає.
Українці певні, така послуга буде корисною, звісно, якщо повістки не надходитимуть.
Якщо брати інший бік, то незручно.
Чи хотіли би, щоб вам, до прикладу, повістка і ваш військовий квиток знаходився у Дії?
Нормально.
Нормально. Це було б зручніше?
Нормально. Ну, це цифровізація. Ми к цьому йдемо.
Я Дією не користуюся.
Не користуєтеся?
Ні, вона
Для вас було би незручно.
Вона мені не цікава, мені не потрібно.
Спокійно, якраз туди і направляюсь.
То це було б значно зручніше і не потрібно нікуди ходити?
Звичайно. Звичайно.
Підтримуєте таку ініціативу?
Так.
Ну, то зручно було в Дію приїдете, все.
Не потрібно нікуди ходити?
Ну, не треба від військкомату з'являтися.
Дякую.
Ця інформація сколихнула громадськість. У суспільстві переконані, новації потрібні для надсилання онлайн-повістки. Раніше міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявляв, псувати репутацію застосунку цим не планують.
Що Дія створюється для того, щоб стати найкращим сервісом для громадян в світі. І ми робимо, знаєте, там по молекулам збираємо там кожен продукт, щоб він сподобався українцям, тестуємо, вибудовуємо репутацію Дії. І я думаю, що просто там повістки можуть нанести такий удар по бренду.
Юрист Ростислав Кравець зазначив, щоб розсилати повістки через Дію, необхідно внести зміни до чинного законодавства, а це довготривала й об'ємна робота.
Для того, щоб створити безпосередньо можливості вручення повісток через систему Дія, потрібно принципово змінювати діюче законодавство.
Тому що на сьогоднішній день, по-перше, немає жодних зобов'язань встановлювати цю систему Дія. Немає жодних зобов'язань щось там перевіряти. Нема жодних законів, які б передбачали можливість вручення процесуальних документів через систему Дія і, знову ж таки, обов'язковість її знаходження у кожного громадянина України.
За словами IT-фахівців, технічно запровадити таку функцію у Дії доволі легко.
Повістки в Дії, як і військовий квиток в Дії, це не тільки можливо, а це реально, і це реально зробити швидко.
А от, за словами Михайла Федорова, часу на це знадобиться чимало.
Цього неможливо зробити, поки немає реєстру військовозобов'язаних якісного. Цього неможливо зробити, поки до реєстру ідентифікатору, який є в реєстрі, не прив'язаний верифікований номер телефону. У нас немає верифікації номера телефону і особи в державі. Тому технічно, я не говорю зараз про конституцію, постанови, технічно це неможливо зробити.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.